Влада Сирії евакуювала сотні бедуїнів з провінції Сувейда, яку потряс міжконфесійний збройний конфлікт. Там формування друзів етнорелігійної меншини зіткнулися із загонами бедуїнів-сунітів. Унаслідок бойових дій загинули сотні людей. За підтримки С Ш А дев'ятнадцятого липня сторони уклали хитке перемир'я. Тепер сирійська влада евакуювала бедуїнів, які опинилися в пастці в містах Сувейда та Шахба. Людей відвозять до провінції Дар-А, розміщують у школі. Вони із жахом згадують пережите.
Ті, хто залишився живим і не постраждав, розбіглися. Потім неконтрольовані банди вдерлися до міських районів і почали вбивати.
Алі з міста Шахба вважає, що друзи хотіли вигнати всіх бедуїнів. Під час насильства він утратив багатьох рідних.
Шість людей загинули, серед них дев'яносторічна родичка та моя шістдесятип'ятирічна сестра, а також п'ятирічна дівчинка та восьмирічний хлопчик.
На першому етапі із Сувейди вивезли триста бедуїнів, на другому планують евакуювати п'ятсот п'ятдесят осіб. Загалом із провінції евакуюють півтори тисячі бедуїнів. Тимчасовий президент Сирії заявив, що в насильстві винні злочинні угруповання. Він обіцяє захищати права друзів і представників інших громад, а також покарати тих, хто розпалює конфлікти.